Покажу сьогодні, як встановити MultiSim, власне, на Windows одинадцять, на свій ноутбук, на свій комп'ютер. Ну, у нас є файли, треба їх скачати за посиланням. Я вже скачав. І, власне, у нас також є архіви. Тобто я, власне, склав їх в папку. Тобто у нас є, власне, один архів, тобто сама програма MultiSim. Давайте, власне, відкриємо і також сюди розпакуємо все. Так, розпаковуємо. Розпакуємо також активатор. Так, все є. Так, розпакували. Тепер давайте активатор також розпакуємо. Ну, можна будь-яким, в принципі, шляхом, як ви хочете. Так, все розпаковано. Тобто у нас є, власне, дві папки, дивіться, також є розпаковані. Ну, в принципі, архіви можна видалити, тобто, як ви вже бажаєте. Ну і треба також запустити, власне, інсталятор. Заходимо в Circuit Design Suite. Так, і тепер шукаємо, власне, setup і запускаємо. Звісно, дозволяємо, щоб у нас можна була інсталяція. Так, інсталяція пішла. Тепер нам потрібен, власне, серійний номер. Давайте його, власне, дістанемо також. У нас він знаходиться ось тут, N I License Activator. І давайте його дістанемо, запустимо тут активатор. Так, і у нас є тут, власне, Generate Serial Number. І давайте просто скопіюємо номер серійний. Копіювати і вставимо його просто сюди. Вставляємо. Так, ну можна поки скрити, можна взагалі його закрити, поки давайте закриємо. Так, і вставимо сюди <clears throat> серійний номер. Так, ну і все, тепер далі можна за замовчуванням залишити, в принципі, на диск C. Тобто, в принципі, все як є. Тут також за замовчуванням, тобто у нас буде, власне, тільки MultiSim. Далі. Так, ну тут можна оновлення, тобто можна знаходити, можна залишити все як є. Далі. Ну, він зараз спробує під'єднатися до сервера. Якщо не під'єднається, то, в принципі, нічого страшного. Так, давайте спробуємо. Так, ну він не під'єднався, просто далі натискаємо. Так, я приймаю все, приймаємо все, що тут є. Далі. Так, тепер далі Next. І тепер чекаємо. Ну, цей процес може бути трошки там, в залежності від вашої конфігурації комп'ютера, може трошки від, там займати або більше часу, або менше. Ну, це таке вже, тобто, залежить від конфігурації. Так, ну, я вже дочекаюсь, тобто повністю як воно є.
Так, процес інсталяції у нас завершився. Натискаємо просто Next і, в принципі, все готово. Так, тепер потрібно активувати. Дивіться, запускаємо. У нас є тут, власне, так, у нас давайте No натиснемо, нам не потрібні оновлення. Так, рестарт нам зараз давайте, власне, будемо перезапустимо пізніше. Так, і нам потрібно запустити, власне, License Activator. Давайте його запустимо. І у нас тут є, дивіться, декілька опцій. Тобто треба, власне, обрати Full Edition. Давайте оберемо і тут Full Edition, і тут також можна Ctrl затиснути. Ну, давайте тут спочатку. Так, Activate. Так, дивіться, зелененьким загорілося. І також тут можна Activate, також загорілося зеленим. Ось таким чином. Тобто, дивіться, обираємо потрібну нам версію. Ну, тут Full Edition, Full Edition. Просто Activate, Activate, і, в принципі, все готово. Тепер можна закривати. Можна, в принципі, переходити, шукати тепер MultiSim. І можна його запускати. Давайте спробуємо запустити. Ну, наприклад, у нас тут є вже готовий проєкт був. Так, давайте, власне, його пошукаємо, де тут у нас є додатковий. Так, ну він тут у нас, так, MultiSim. Так, це у нас історія. Ну, давайте, власне, пошукаємо. Так, MultiSim. MultiSim. Так, шукаємо, де воно у нас є. Так, і воно у нас запустилося. Бачите, тобто будь-яким, в принципі, власне, способом можна запустити. Запускаємо, так, і чекаємо запуску. Так, все, в принципі, у нас готове, можна вже користуватися. Ну, давайте створимо електричну схему. Тобто у нас є тут, власне, певні джерела електроенергії, тобто джерела постійного напруги. Давайте візьмемо. Так, буде дванадцять вольтів, давайте його сюди поставимо. Так, далі також буде у нас резистор. Давайте також його поставимо сюди. Нехай буде, наприклад, тут на... Та нехай буде, наприклад, на скільки там, давайте на омів, наприклад, сорок п'ять, сюди поставимо.
І давайте поставимо ще один також, просто подивимося, як працюють схеми. Так, ось так. І поставимо ще сюди. І давайте, власне, також дістанемо амперметр. Так, зараз я заходжу отак, амперметр. Давайте дістаємо сюди, кладемо амперметр. Так, і вольтметр також давайте сюди покладемо. Так, ось таким чином. Так, амперметр буде у нас один. Давайте, власне, з'єднаємо схему. Ось так. Так, ось так, з'єднуємо схему. Так, тут також давайте з'єднаємо ось таким чином. І у нас тут буде амперметр. Так, з'єднуємо. Так, і щоб у нас все працювало, також нам треба її заземлити схему. Давайте ще дістанемо також ground. Да, тобто, дивіться, також заземлимо схему нашу, щоб вона працювала, тобто інакше буде помилка. Так, ось так. І давайте напругу також дізнаємося. Так, скільки у нас буде на резисторі, наприклад, поміряємо. Це буде напруга так, ось тут. Так, знову тепер на іншому резисторі напруга. Так, міряємо. І давайте тут поміряємо, наприклад. І також паралельно, скільки, наприклад, у нас поміряємо також, наприклад, ось тут, да, після джерела, давайте також поміряємо, скільки буде напруга. Я його трошки поверну, наприклад, ось так. І давайте також все це трошки сюди. Так, і все також сюди, да, ось таким чином. Так, і можна також, ну, давайте видалимо, просто delete натиснемо. Так, можна видалити. І давайте, власне, так, трошки це сюди змістимо вольтметр. І давайте з'єднаємо ось таким чином. Так, ось сюди. Так, ну, наприклад, ось так і сюди. Так, і давайте заземлення також встановимо. Так, запускаємо, дивимося. Так, ну все коректно працює. Дивіться, дванадцять вольтів поділилося, якщо у нас послідовна схема. Так, у нас тут, дивіться, ми трошки не туди. Давайте заміряємо трошки не там. Треба заміряти ось тут, сюди, наприклад. Так, давайте сюди. І запустимо. Так, власне, міряємо струм, який є. Напруга, дивіться, ділиться між двома резисторами. Напруга загальна дванадцять вольтів, тобто все нормально, все працює. Всім дякую за увагу.